Минулому відео про шизотерію Spore вже майже півтора роки. Ще трішки і буде середній вік статевих партнерів представників У П Ц М П, тому сьогодні ми знову поговоримо про те, наскільки Spore насправді глибока гра та наскільки в ній пробудований всесвіт. Скористаємося ми методом пошуку лорних деталей соулзлаків, але трішки краще, бо у Spore я не маю помирати сто разів за перші п'ять хвилин гри. У минулий раз, нагадаю і порекомендую подивитися і саме відео, ми дійшли до висновків, що <clears throat> Стів, якого гравець знаходить у центрі галактики, це Масарія, такий собі провидець та місцевий месія, якого стереже раса кіборгів гроксів, що або є його охоронцями, або намагаються не допустити інші раси до центру, тому що в такому випадку вони отримують інструменти для знищення гроксів. Фух, здається, все. А ще я створив власний телеграм-канал, де буду постити усіляке лайно, приколи, анонси й усе інше. Навіщо він мені потрібен, я пояснив в самому каналі, тому сподіваюся, ви вирішите як справжні сашкофіли підписатися, посилання є у описі відео. Цього разу спробуємо сконцентруватися на зв'язку фінальної версії гри з бета, демо, альфа, лямбда, сігма і іншими версіями. Перед цим також нагадаю, що однією з теорій є те, що ось таке неподобство Debug Squid, це найперше створіння на рушії гри, може бути уособленням місцевого бога Спорія і у той же час символізувати галактику. Тепер з цієї релігіозної теми перейдемо на більш приземлену. Велику роль для ком'юніті гри грає Уілозавр, динозавроподібне створіння, якого назвали на честь головного розробника гри Уілла Райта. Одразу видно, скромна людина. До речі, не забувайте про підтримку З С У і не забувайте про те, що у нас в країні досі продовжується війна. Саме він уперше продемонстрував цю расу на джі ді сі у дві тисячі п'ятому році, пройшовши за нього демо-версію гри. Події відбувалися на планеті Тамаран. Разом з тамаранським стрибуном та Тіком вони становлять таку собі святу трійцю ранньої Spore. На жаль, у фінальній грі усі ці три істоти, як інші представники воістину різнобарвної флори та фауни Тамарану, не присутні. Не присутні саме у вигляді безпосередніх істот. Вилозаври, хоча і не потрапили як створіння, на них є відсилки. Він присутній в двох графічних зображеннях, а ще дві істоти, Міні-три та Тріпот Нуево, створені начебто як його жалюгідні пародії. Також саме ця раса була представлена у одному з трейлерів гри. Тамаранські пригуни відігравали роль здобичі для тварин цієї планети і навіть кровоточили у бета-версії, що, на жаль чи на щастя, у фінальній версії не присутньо. Знову ж таки, як інші два створіння, вони у грі формально не з'являються, проте на етапі цивілізації під час застосування однієї з суперзброї з неба починають падати створіння, дуже схожі на тамаранських пригунів. Нічого не натякаю, але нам така зброя теж знадобилася. І останній з них Тік... Ладно, я вас трішки наобманював. Звісно, усі три істоти дійсно зіграли важливу роль у становленні фанбази, як я сказав. Уілозавр ось реально став таким собі неофіційним маскотом, як його часто називають. Та інші два створіння все ж таки зробили не такий великий вплив, хоча вони все одно варті були хоча б згадки. Тіки були такими собі хижаками та природніми ворогами вилозаврів, але не змогли розвинутися. Під час презентації демо розробник висадив одного з таких тіків на непригодній планеті, і той взірвався. Що ж, розробник не просто скромний, а й добрий. За це гравці прозвали тіків Сплоуді.
Хоча на вікі також зазначають, що у доповненні галактичні пригоди з'явилися істоти дуже схожі на них – інсектрокси, частина армії дроноксів, таких собі васалів гроксів. Капець у них назви креативні у всіх. Що ж, це фактично єдині згадки про героїв презентації джі ді сі дві тисячі п'ятого року, тому перейдемо до наступної версії. Тут справи підуть трішки цікавіше. Раса під назвою Scribble стала головними героями демонстрації гри на і три дві тисячі шостого року. Цього разу розробник обійшовся без самоназв. Тут Вілл Райт ще раз намагався продемонструвати різноманіття екосистеми планети у вигляді хижаків та здобичі. Проте, на жаль, у фінальній версії ми маємо спрощену таку систему. Скрібли довго на етапі створення не затрималися і також сильно змінили зовнішній вигляд. Уілл Райт зробив їх темношкірими і зробив злими. Що він хотів цим сказати? На етапі космосу у них почалася війна з расою Грівіл, тому що Вілл Райт намагався викрасти одного з них, але випадково виранив та вбив, з ким не буває. Скромний, добрий та, головне, обережний. Грівіли оголосили війну Скріблам. Після невеличкої атаки на місто демо-версія закінчилася. Але продовження цієї історії ми можемо насправді дізнатися, і неочікувано в фінальній версії гри. На етапі космос можна знайти два артефакти, які мають прив'язку до цивілізації скріблів. Перше — це скарб у вигляді тарілки, на якій зображено фізіономію знайомої нам раси. Друга — це колона скріблів, де останні згадується як одна з найвеличніших імперій, що вже не існує. Звісно, всі ці реліквії та артефакти достатньо іронічні та мають за собою гумористичну мету. Але нам на це все одно, і ми будемо занурюватися у шизосвесвіт теорії спор надалі. Судячи з цих артефактів, ми можемо зробити висновок, що скрібли все ж таки перемогли і розвилися у величезну імперію. А це означає, що події цієї демки дійсно мали місце у лорі гри. А ще тут можна поперемогти та посрати російських локалізаторів. Справа у тому, що у грі, як можна зрозуміти, багато істот були названі власними видуманими назвами, так би мовити, неологізмами. І в багатьох таких випадках локалізатори вирішили, що в принципі можна болтяку забити на сенс цих назв і хуярити свої неологізми. Наприклад, ось це створіння називається Knot the Graux. Що роблять локалізатори? Бачать перше слово not, яке можна перекласти як вузлик або вузол, бачать останнє слово Graux, що співзвучно з Грокс, і називають його, блядь, Узіл Гроксов. Причому, що оригінальна суть назви, як мені підказав інтернет, я сам до цього не зміг би додуматися, полягала у співзвучності словосполучень Not the Graux та Not the Grox, тобто не Грокс. І так вони похерили дуже багато відсилок. Чесно скажу, точно сказати, чи має слово скрібл якусь сильну етимологію, я не можу. Воно просто співзвучне зі словом скрібл, яке перекладається як щось типу каракулі. Тому, звісно, може, російські локалізатори все ж таки не зовсім по-конченому перевели їх назву, але я нічого такого не знайшов і тому буду надалі їх обсирати. Справа у тому, що перевели створіння скрібл вони як тормозаври, і це ще півбіди, бо в описі тієї самої колони вони назвали буквально ту ж саму расу, як гуманітаври, і відсилка просто зруйнована і втрачає сенс. Грівели, до речі, також з'явилися в фінальній грі, але трішки видозмінилися і були перейменовані на Ві-Грівел. Можливо, залишки розбитої імперії грівелів, що скиталися галактикою. Перейдемо до третьої демки, на TED у дві тисячі сьомому році. Сам Райт, до речі, виступав на конференції в ось такому данженмастерському костюмчику. Скромний, добрий, обережний та ще й стильний. У цій версії новими підопічними розробника стали створіння Нугі. Особливого нічого не було, просто існували собі такі слимакоподібні істоти, просто полювали на істот під назвою Скрепс і просто повністю змінили свою будову тіла і перейшли на наступний етап. У фінальній версії Нугі вже немає, але є Угі.
Окрім схожості імен, вони й виглядають однаково. І до того ж часто згадуються у деяких артефактах, зазвичай як певні не зовсім розумні тваринки. Хоча у одній зі статуй вони описуються як три герої літературного роману з відсилкою до трьох мушкетерів Дюми. Взагалі я б міг сказати, що на цій статуї зображені не просто Угі, а Нугі. Проте у режимі створення пригод ця статуя має назву як статуя Угі. А ще Угі звуть протагоніста Spore Creatures на Nintendo D S, і він теж має повну схожість, але на цю територію ми поки не будемо заходити. Сука, ці Угі, Нугі, Мугі, хуюгі. Я думаю, що схожість та навіть певна спорідненість Нугі та Угі як Л Н Р та Д Н Р – це факт очевидний. До речі, їх здобич, створіння скрепси, присутній у фінальній грі і, на відміну від Нугі, як безпосередньо незмінений вид. І ще до переходу до шизовисновків мушу згадати таке створіння, як Sea Monster, він же морський монстр. У російській локалізації відомий як морський змій. Бля, ну навіть монстр вони вирішили по-своєму перекласти. Воно з'являється на етапі створіння і хватає ваше створіння за дупу, якщо ви вирішите поплавати занадто далеко. Він нагадує створіння Battered Fish, яке у свою чергу є переробкою одного з найперших створінь у демо-версіях Spore – Battlefish. Що ж, освоївши ці купи лайна, ми можемо побачити, що більшість створінь з попередніх версій гри так чи інакше зустрічаються у Spore. І це ми ще поговорили тільки про основні види. Звісно, вилазаври та їх сучасники потрапили дуже дотично, проте дивлячись на те, як бета, демо, альфа і інші істоти залишали свої сліди у артефактах, можемо припустити, що події цих версій, принаймні другої та третьої, були реальними подіями. Принаймні, частково. Хоча тамаранські пригони з найпершої версії так чи інакше в повноцінному релізі присутні, ми цю версію оминемо і залишимо її поки що. Отже, з наявного можемо створити такі події, що відбулися у лорі гри. Цивілізація скріблів розвилася у безпосередньо космічну імперію, згодом вступивши у війну з грівілами, яку грівіли програли і були знищені. Наявність грівіла в споропедії гри може слугувати або як приклад грівілів на початку розвитку цивілізації, або як післявоєнних біженців. У той же час віза англійською перекладається як маленький, тобто, скоріше за все, вказуючи на початковий етап розвитку. Це підтверджується також наявністю лише жовтих скріблів у споропедії, ще до Блекфейсу. Звісно, це може бути і просто приклад молодого грівіла, але нам це не цікаво. Скрібли розвинулися в повноцінну глобальну імперію зі своїм набором реліквій, та через невідомі нам причини, можливо, навіть гроксів, скоро ця імперія зникла. Пізніше з'явилися такі створіння, як Угі, можливо, як альтернативні нащадки Нугі, або ж просто канонічна версія цих Нугі, яким не вдалося розвинутися до стану імперії, і через відкриття невідомим розумним видом вони просто стали поширеними галактикою домашніми тваринками. Можливо, скрепсам також дісталася така ж доля, або вони були винищені Угі, або Нугі. У той же час вже згадана наявність деяких істот з минулих версій чи промо-матеріалів гри, або дуже схожа на них істот у фінальній грі, дає натяки на те, що ці раси все ж таки канонічні у лорі Spore. Можливо, їхні зміни завдячують еволюції, а якщо цих створінь немає таки ні в лорі, ні в споропедії, можливо, вони просто існували вже занадто давно. Так би мовити, бумери. Цікавим у цьому контексті виглядають морські монстри, які у цьому трикутнику схожості ділять зовнішність із вже згаданими істотами з фінальної версії та з бета-версії. Проблема у тому, що морські монстри поширені на дуже багатьох планетах. Звісно, можна скинути це на ігрові умовності, сказати, що вони тільки присутні на планетах, де є сейви гравця.
Але це занадто нудно. Тому я представляю свою версію. Battlefish були невідомим нерозумним видом тварин, які якось випадково чи не дуже були підхоплені космічними дослідниками і в результаті цих подорожей рознесені планетами, де вимушені були розвиватися як поодинокі потужні хижаки та виживати в новій екосистемі, що призвело до їх становлення як морських монстрів. Щось типу Thresher Maw в серії Mass Effect, де створіння теж випадково були розносені галактикою через те, що розносилися вони спорами. Ха-ха, спор, типа спор, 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 поняли, спор гора. Вид Battered Fish — це все ж таки Battlefish, що залишилися на рідній планеті. І на це все дуже гарно натягується вже згадана теорія з минулого відео про те, що Debug Squid – це уособлення спорія. Дійсно, якщо багато колишніх видів залишили свій слід, то чому найперша істота не може бути якимось божественним уособленням? Додаємо їх у нашу хронологію. Разом з усім цим дуже складно ігнорувати найперше демо з вілозаврами, тому якщо вони все ж таки і мали місце у каноні грі, то напевно просто занадто давно перед навіть імперією скріблів або становленням бетлфішів. Але якщо ми вже йдемо цим шляхом, то чи можливо, що давнокські інсектроси — це саме нащадки поневолених тіків, однак виникає питання, де ж тоді вілозаври? А що якщо... А, щось ми глибоко йдемо. Як ми бачимо, Spore насправді неочікувано глибока гра із дійсно реально існуючим лором. Поки усі ваші Міядзакі у Dark Souls вигадують несправжні історії, базований Гіга Уілл Райт створив лор гри просто із тим, що відбувалося у бета-версіях. Утім, наскільки я пригадую, все ще є кілька теорій, які можна було б висвітлити, але не настільки глобальних. І також можна було б дуже багато розповісти про взагалі те, що відбувалося у минулих версіях Spore і що було вирізано, тому це теж глибока тема для розмови. Якщо хочете побачити це відео, можливо, навіть менше, ніж через наступні півтори року, пишіть у коментарях.